Розбірки по-прилуцьки, які завершилися кулею в ногу та наробили галасу на всю Чернігівщину. третього червня до Прилуцького відділку поліції надійшла заява від прилучанина Олександра Жданова, який отримав два поранення. Як розповів потерпілий, в нього з травматичної зброї стріляв депутат Прилуцької міської ради Валентин Харченко. Тож про все по порядку.
Десь минуту двадцять дев'ятого до мене набрала жінка і каже, этот, з тобою хочуть побалакати. Кажу, хто? Каже, Валік. Я кажу, який ще Валік? Вона каже, ну, Настін папа. Ну, кажу, так давай, кажу. Ну, ми почали з ним балакати, він каже, хочу з тобою побачитися. Ну, кажу, без проблем, кажу, тільки этот, кажу, ну, я зараз у городі, кажу, этот. Він каже, ти не мог би під'їхати? Кажу, ні, не мог, кажу, хочеш, кажу, приїжджай в город, кажу, я через двадцять минут, кажу, буду на, возле Кустовської церкви на базі на Оптовій. Ну, я не встиг доїхати, він мені опять нателефонував, каже, я вже тебе тут жду. Ну, кажу, хорошо, кажу, зараз я вже доїжджаю.
Тоді Олександр і гадки не мав, що на нього чекав збройний напад, оскільки готувався до звичайної чоловічої розмови.
Я приїхав, підійшов до нього, він сидів в машині. Я підійшов до нього, хотів з ним поздороватися, ну він не тут. Виліз з машини, достав гранату, вирвав кольцо і каже, этот, на, держи. Я кажу, Валік, що за діла? Кажу, ну, які проблеми? Кажу, що ти хочеш? Каже, ми ж з тобою колись балакали, ну ми перед цим у нас вже був з ним конфлікт, ну як, в принципі, не конфлікт, а бо я живу з його бившою жінкою, і виходить, він ще тоді вначалі приїжджав, там угрожав. Я кажу, Валік, що ти мені угрожаєш? Кажу, ну, кажу, хочеш, кажу, давай так розбиратися. Кажу, що ти тут гранати, люди ходять, все. Ну, він, недовго думаючи, достав пістолет і вистрілив мені в ногу. Вистрілив в ногу, я стояв, він так трошки відбіг, мене відпихнув, убіг, убіг, потім опять же, як у Валік, так давай балакать, чи що ти хочеш. Він опять, я тут недовго думаючи, ще раз вистрелив этот. І потім підійшов мій брат, він йому каже, на, держи гранату ти. Він же каже, що ти робиш, каже, этот. Ну, він мовчки, він каже, я за це буду відповідати, як хочеш. Каже. Ну, і каже, ще раз таке щось повториться, каже, я тебе взагалі вб'ю.
Кривдник пригрозив вбивством та зник у невідомому напрямку, а Олександр, не гаючи часу, поїхав до лікарні за невідкладною допомогою, де з нього лікарі дістали дві кулі.
Перев'язали мені все. Этот. Я хотів додому, потім метод. Зразу мені там один доктор сказав, не на, спіши додому, каже, бо можуть пойти загноєння, каже, зараз жарко. Він сказав, останься лучше, каже, тут треба полежати.
В лікарні Олександр перебуває вже кілька днів, проте лікарі ситуацію коментувати відмовилися. Потерпілий прагне, аби кривдник поніс заслужене покарання, бо, на його думку, ця людина є небезпечною для суспільства.
Я вважаю, це неадекватно. Я вважаю, що за кожен поступок треба відповідати, не просто бути безнаказаним. Я розумію, що він хоче бути безнаказаним, ну, так же теж не можна.
За цим фактом дізнавач поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження», що карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів, громадськими роботами на строк до двохсот годин або виправними роботами на строк до одного року. Учасників конфлікту поліцейські опитали, причини та обставини події з'ясовуються, досудове розслідування триває.